Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні говоримо про ревмопроби. Що це взагалі таке, коли їх призначають і чому вони викликають стільки паніки, навіть коли ще ви їх не здали? Будемо говорити про ревмопроби простою мовою, без медичного туману. Якщо ви колись мали справу з ревмопробами, чи вас цікавить ця тема і ви хочете просто розібратися, залишайтеся, будь ласка, буде дуже цікаво та корисно. Будемо розвінчувати найбільш популярні міфи щодо ревмопроб. Наприклад, ревмопроби показують усі ревматичні хвороби. Якщо ревмопроби позитивні, то у мене точно є артрит. А ревмопроби потрібно здавати тільки раз у житті. Та багато іншого. Друзі, але перш ніж ми почнемо, будь ласка, долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали! Друзі, давайте для початку розберемося, що таке взагалі ревмопроби. Історично склалося, що ревмопроби об'єднують в себе три показники. Це ревматоїдний фактор, с реактивний білок і антистрептолізин О. І чи не кожна лабораторія має пакет аналізів під одноіменною назвою ревмопроби. Отже, міф перший. Ревмопроби показують усі ревматичні хвороби. Друзі, ревмопроби – це не магічний аналіз. Дійсно, вам можуть дати підвищені показники, але це не означає, що у вас є якась хвороба. Вони можуть підвищитися навіть через застуду або інтенсивні фізичні навантаження. Тому не варто одразу панікувати, якщо ви отримали якісь там цифри на папірці. Міф другий. Якщо ревмопроби погані, тобто високі показники, то в мене точно є артрит. Запам'ятайте, що артрит – це запалення суглобу. Тобто, якщо у вас запалення суглоба немає, то навіть які б не підвищені були показники, це не буде свідчити про артрит. І артрит, насамперед, це клінічний діагноз, який виставляє лікар після ретельного огляду пацієнта. І якщо ревмопроби дійсно погані, це може бути не тільки із-за ревматологічних причин, це може бути і за рахунок інфекційних хвороб, і за рахунок онкології. Тому все ж таки з цими показниками варто звертатися до лікаря для ретельного розбору.
Міф третій. При болях у суглобах обов'язково потрібно здавати ревмопроби. А отут складніше. Справа в тому, щоб дійсно визначити, який аналіз треба, вам потрібно звернутися на консультацію лікаря. Саме лікар після ретельного збору анамнезу, збору скарг, огляду пацієнта визначить, які насамперед аналізи вам треба. Міф четвертий. Ревмопроби достатньо здати один раз у житті. Друзі, я вже нагадувала, що в ревмопроби входить три показники – це ревматоїдний фактор, антистрептолізин О і с-реактивний білок. Так ось, якщо, наприклад, вам вже встановили діагноз ревматоїдного артриту і є позитивний ревматоїдний фактор, то з часом контролювати цей показник не потрібно. Він не несе ніякого ні клінічного, ні прогностичного значення. Це те ж саме стосується і антистрептолізину О. Підвищений антистрептолізин О показує, що ваш організм переніс стрептококову інфекцію. Це може бути або ангіна, або рожисте запалення, або стрептодермія, або стрептококовий гломерулонефрит. А ось контроль С-реактивного білку в часі є дуже важливим для оцінки активності хвороби і для оцінки ефекту від лікування. Друзі, напишіть у коментарях, який з цих міфів вразив вас найбільше. А поки ви пишете відповіді, давайте розглянемо відповіді на найбільш популярні питання від пацієнтів стосовно ревмопроб. Отже, перше питання. Коли потрібно здавати ревмопроби? Показання до ревмопроб визначить лікар після збору анамнезу, скарг та ретельного огляду. Якщо дійсно у вас є запалення суглобів, є артрит, то дійсно ревмопроби будуть дуже корисними. Чи треба готуватись до аналізу? Спеціальної підготовки до здачі ревмопроб не існує, але треба приходити в лабораторію натще, щоб останній прийом їжі був за 8-10 годин до здачі аналізу. Що означають підвищені показники? Друзі, ревматоїдний фактор може підвищуватися при безлічі патологій, не тільки при ревматології. Він може підвищуватися при багатьох інфекційних хворобах, при онкологічних процесах, навіть при фізичному навантаженні, а також підвищуватися з віком. Те ж саме стосується і підвищення С-реактивного білку. В яких випадках підвищується антистрептолізин О, я вже сказала, це наслідки перенесеної стрептококової інфекції. Чи можна поставити діагноз тільки за ревмопробами? Ні. Ревмопроби – це суто цифри. Діагноз ревматологічний виставляється тільки за наявності певних клінічних критеріїв. А ревмопроби – це один аналіз.
Ні, ревмопроби включає в себе три показники. Це ревматоїдний фактор, с-реактивний білок і антистрептолізин О. Але, наприклад, якщо лікарю треба побачити динаміку хвороби, активність хвороби, він може вам призначити тільки с-реактивний білок. Друзі, але я вам хочу таке сказати, що на сьогодні для ревматолога ревмопроби не обмежуються суто цими трьома показниками. Це можуть бути і антинуклеарні антитіла з їх спектром, і антитіла до фосфоліпідів, і багато-багато інших імунологічних показників, які допомагають встановити діагноз. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Друзі, пам'ятайте, якщо ви погано себе почуваєте, якщо лікування йде не так, як вам хотілося б, якщо ви бачите побічні ефекти від препаратів, не мовчіть, не терпіть, а одразу звертайтеся на консультацію лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!